Військова операція Збройних сил України у Курській області. Чи стане це початком кінця путінської Росії? Давайте запитаємо думку у запоріжців.
Чим більше положимо, тим лучше. Ну, осадить населення їхнє, щоб вони чуть успокоїлися, понімали, що війна йде не тільки на нашій території, чуть-чуть на собі це почувствували, як кожен день над головою щось зривається. Як остаєшся без дома, без денег, без машини, без сім'ї, теряєш друзей кожен день. Тому що вони думають, що ця війна десь далеко, для них це так, в телевізор включили, ракетки попадали, бомби, бомби попадали і все, і вони включили. І вони щасливі і довольні. Пускай теж це ощутять.
Ну, на нас обижали, значит, надо обижать. Я считаю, все тут справедливо. Конечно, вони побували в нашій шкурі. Так воно і должно, наверное, бути. Так вони сразу, как сказать, їм плохо. А як ми вже третій год.
Что они на нашей столько натворили, что теперь их территорию тоже надо, скажем, поступать адекватно и зеркально. Я сам как четыре года был в АТО, я всю эту публику знаю, и спасибо нашим защитникам.
Сказати, що я рада, не сказати, тому що все ж таки там наші хлопці, які воюють та а, своїм життям віддають. Але а, я рада, що а, руські люди, вони побачили, що це таке, відчули на собі.
Знаєте, якщо я був би військовою людиною, можливо, я міг би щось аналізувати з цього приводу. А так просто я розумію, що, наприклад, такі дії, напевно, дають нам змогу видохнути на наших напрямках тут, де ми боронимо свою землю.
Я не военнообязанная, и мне бы хотелось, чтобы война закончилась везде. Мне жаль простых людей, но за свои действия надо отвечать. Они же первые начали, пусть получают.
Хочу, чтобы нашим ребятам эта операция, спецоперация помогла тем, которые воюют на любом нашем направлении. Пожелать им успеха, и чтобы все ребята, которые пришли и там воюют, вернулись живыми и здоровыми.
Це добре для України. Може, швидше війна закінчиться. Це спонукає країну-агресор. Може вести якось, може, переговори якісь, я не знаю.
Поки я не хочу робити якихось висновків, хочу почекати, як ти каже, послідкувати. Але те, що вони почали перекидати ресурси з інших напрямків, ну, я думаю, це в будь-якому випадку для нас плюс. Як то кажуть, хлопцям на передовій буде набагато легше.
Е, класна операція, побільше б таких е, на території дружньої країни. Ну, щоб вони теж якось е, долучалися, а то що тільки одним нам весело, щоб їм теж було якось егегей. Я не знаю, може це, типу, не по-людськи, там, негуман-, негуманно і ще щось таке, але чесно, ну, е, хочеться, щоб вони теж про-, прочувствували все це. Тому так, я підтримую.